Ми були на, теж на сході, і попадає до мене, я ще був командиром взводу, попадає у мене взвод хлопчина. Він був завучем в одній з шкіл, Валєра його звати. І перші там бойові зіткнення, ми зайшли там, ну, в ворожі окопи забігли, і, і ну, я в силу того, знаючи, що Валєра, він не маючи бойового досвіду, кажу: "Валєра, ти десь ззаді там тихенько йди". Ми вже коли зайняли ворожі позиції, я йому говорю, кажу: "Валер, ми зараз дивимося, ну, забираємо там цінну інформацію, можливо, якісь документації, карти, чи якась там хороша там дорога зброя, для того, щоб ми її поставили в себе на облік, могли її використовувати, нею ж бити ворога". І я дивлюся, Валєра щось несе в чехлі, я вже думав, що, напевно, взяв якусь там дорогу е, снайперську гвинтівку і маємо хороший трофей для підрозділу. Коли ми повернулися до нас в бліндаж, я вже прийшов, ми розчехлили оцей чехол, а оказується, в ньому була звичайна, блін, музикальна гітара. І я кажу: "Валєра, ну ти що, здурів, для чого нам потрібна гітара?" Кажу, ми на війні. Він каже до мене, типу: "Командир, ну ти ж сказав, брате, що саме цінне". Я там банально була гітара, і я її взяв. І ми вже там вечором посиділи трошки, я кажу, згадували минуле життя. Я кажу: "Ну, Валєра, давай, ти наш вчитель музики, хоч і завжди будеш грати нам повстанські пісні на гітарі". Валєра каже: "Командир, я не можу грати, вона електрична, у нас немає електрики".